Зварювання напівавтоматом представлене ручним керуванням та синергетичним режимом пульс та подвійний пульс, а також Lift-TIG та звичайний ММА. Обираємо звичайний MIG та підтверджуємо натисканням на енкодер. Після цього нам стає доступний вибір газу та режимів зварювання. Зварювання низьковуглецевої сталі вуглекислотою з синергетикою, зварювання міксом, також з синергетикою, звичайний напівавтомат з ручним керуванням, флюсовим дротом з синергетикою та зварювання пальником типу Spoolgun. На основній вкладці екрану бачимо відображення основних параметрів, із якими будемо далі працювати. Це напруга зварювання, сила струму, коригування напруги, значень індуктивності. Чим більше значення, тим дуга буде м'якша та матиме менший провар. Чим менше значення, тим дуга буде жорсткіша та матиме більший провар, але при цьому більше розбризкування. Далі віконце вибору діаметру встановленого дроту, двотактний або чотиритактний режим роботи апарату, встановлення часу кінцевого продування газом та вибір швидкості подачі дроту перед початком зварювання. Що насправді найцікавіше у Welding Dragon MIG-200P LCD, це наявність пульса та дабл-пульса, за допомогою яких можна ретельно контролювати процес крапельного перенесення металу та отримати стійку дугу без розбризкувань навіть при низькому значенні зварювального струму. Налаштування глобально аналогічні звичайному режиму без пульса, але є кілька моментів, про які треба згадати. Перше – це вибір захисного газу та металу, який буде зварюватись. Суміш СО2 і аргону для вуглецевої сталі, для нержавійки, зварювання сплавів на основі міді з кремнієм у середовищі чистого аргону, зварювання сплавів на основі алюмінію з кремнієм чистим аргоном та зварювання сплавів на основі алюмінію з магнієм також чистим аргоном. І ось якраз можливість зварювати мідь на синергетиці – це дуже цікава функція MIG-200P LCD, яка є далеко не у всіх апаратах. Хто працює із міддю, знає, як важко налаштувати апарат під неї та як важко контролювати процес зварювання через особливості самого металу. Ризик перегріву, швидке утворення оксидної плівки, деформація, тріщини та пори і так далі. JASIC MIG-200P LCD автоматично налаштує апарат для роботи з міддю. Необхідно лише обрати відповідний режим.